Сьогоднішнє моє відео буде для огородників.
Шановні городники, хочу звернутися до вас з найактуальнішою зараз темою. Мабуть, багато з вас помічали на своїх городах слимаків і равликів, але ви не звертаєте зовсім на це уваги. А шкоду вони роблять дуже велику. Зараз в зв'язку з тим, що літо, осінь, зима були м'якими, дощовими, сирими, вони відклали багато яєць, а яйця вони відкладають на глибину до 5 сантиметрів, і зараз їх багато дуже виводяться. Вони всеядні, можуть всі культури. Якщо ви побачили на листочках маленькі дірочки, то знайте, що до вас завітали гості, або слимаки, або равлики. Вдень ви їх не помітите, а це нічні шкідники. Вони вночі виходять і поїдають все, відкладають яйця. Тому дуже хочу вас попередити, не ігноруйте це. Це такі шкідники, які травмують рослини і разом з тим переносять вірусні хвороби. З ними боротися дуже важко. Є дуже багато природних, народних способів, але так як я працюю вже 16 рік, я знаю, що ці способи дуже малоефективні. Допомогти може справитися зараз з равликами і шкідниками великими отакий от препарат уліцид. Їх уліцид буває хімічний, який дуже шкідливий для землі і для людей, і уліцид, який еко. Тобто тут такі є травки, приманки, які слимаки, равлики їх дуже люблять, вони їх поїдають і йде зневоднення, і вони висихають. Але це такий спосіб боротьби з великими шкідниками. А от радикально з ними можна боротися восени, коли ви зберете на городі всю городину і, будь ласочка, випустіть туди курочок або вуточок, і вони вас вигребуть всі яйця. Я вже на свій город 1,5 кілограма таких висипала.
Уже пішло.
Да. Отакі це менші по об'єму, у кого там маленькі городи, але їх потрібно дуже-дуже багато. Шановні городники, я раджу вам прислухатись до моїх порад, тому що ці шкідники, вони небезпечні, вони можуть знищити взагалі вас весь урожай, коли вони виростуть, коли вони розмножаться, коли їх буде дуже багато. А за любими консультаціями звертайтесь, будь ласка, до Центру природного землеробства і здорового способу життя в Балаклії. Ми працюємо кожного дня, крім четверга, з 9 до 13 години. Гарних вам урожаїв, щедрих урожаїв і нехай вас не турбують ні шкідники, ні хвороби.